Усім доброго дня! Це канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати котлети. Ну от Кому цікаво, як я їх буду готувати, залишайтеся зі мною на каналі і будемо разом готувати котлети. Котлети у мене будуть, ну, як необичні, це буде з додаванням бараболі. От я маю дві штучки бараболі. І такі котлети. Це колись так ми готували, і дуже вони получаються і смачненькі, і такі сочні. От для цього я взяла такі 150 грам у мене тут булочки, такої засушеної булочки. Можна брати її такої майбічного. Дуже добре, коли засушена. такі кусочки булочки. От покажу вам такі. Бачите, такі сушенькі прямо. Взяла 700 грамів свиного фаршу. бачите. Сі олія рафінована, перець. Дві такі, одна велика, одна невеличка. Цибулі, три зубчика чесника і, ну, і бараболя, дві невеличкі такі бараболі. Ну от зараз хліб я залю водою. Простою водою, не молоком, просто водою. чуть чуть тепленька водичка у мене. чуть чуть тепленька, не гаряча. так залю І поставлю хай розмокає. Він хліб дуже-дуже свиденько розмокає, Такий підсушений, він дуже розмокає. розмикає. Цибулю я зараз натру на такій великій терці. Чесничок на оці, а барабулю на ці дрібненькі, такі шерсткі терці. Ну, зараз натру це все приготую і покажу далі, як буду замішувати. Ну, от Я зітерла вже цибуля, чесничок і, бачите, барабуля. Отут, от все зітерла гарненько. Сок з барабулі я не зливала, не здушувала. Він, от бачите, він тут є цей сок, це не, він тут не шкодить, все добре. І зараз буду от сюди додавати це до фаршу. Бачите, цибульки доста, щоб були сочні і смачненькі. От сюди я. Тепер покажу вам, бачите, от, як швиденько булочка засушена розмокла. Віця, вже все гарненько. Бачите, даже ці вершочки гарненько розмочилися. Я її зараз рукою отут, отут гарненько перемну, а потім додам до фаршу. Я булочку рукою перем'яла гарненько пере... Воду, Бачите, я не зливала дуже з неї. Так щоб вона, бачите, ріденька таке. Ну, водичка тут понадобиться для сочності котлет. Отак, туди. І тепер, дівчатка, ще скажу вам: от якщо у вас фарш такий, як у мене, сьогодні я вже прикрила його, не дуже жирний. що зараз всі фарші такі не дуже жирні, зараз свинів вирощуємо Не дуже жирні сала, майже на них немає. Тоді я у фарш обов'язково додам дві ложки олії. Рафінованої олії простої. Отак. Це в мене столова ложка. Я візьму отак одну ложку і другу ложку. Рафінованої олії. Так, так, давати трошечки жиру сюди, щоб вони були трошечки такі мали жирокоторі. Тому що фарш зовсім, зовсім як який пісний фарш, виходить. Тепер я додам за смаком сюди і перчику чорного перцю миленого, як завжди, додаємо. Соли я не дам. Мені порекомендувала моя одна глядачка, щоб сіль давати вже перед тим, як буду їх смажити котлети. Ну, от Сьогодні я попробую такий метод. Я завжди давала соли, перемішувала, але сказала сьогодні, порекомендувала мені глядачка, одна, що перед тим, як жар. Добре, я сьогодні попробую І скажу вам, чи так краще, чи ні. Ну, Зараз це все гарненько перемішаю і далі вже буду показувати. Фарш я вже гарненько вимішала. Тут е, я не додавала, обично, якщо я вимішую фарш і відчуваю, що треба трошки додати водички, щоб вони були котлети е, сочними. Я додаю, але сьогодні я дала м, тут ну і цибулі гарно була сочна така. І з хліба я не, з булочки не, ту воду не злила, всю такі була теж е, булочка у воді. Так що я води вже сюди не додаю. А так би було. Ну Зараз бачите, який вийшов фарш у мене. Бачите, тримається на руці. І тим часом, бачите, він такий. От. Зараз я його ще гарненько виб'ю. Ну, як вибивати фарш, кожен знає. Кожен собі робить по-своєму. Я гарненько виб'ю і тоді вже накрию і поставлю на півгодинки, хоча б на півгодинки в холодильник, щоб він гарно промаринувався. От фарш я вже вибила. От кажуть, якщо сінок гарно фарш відстає, значить фарш вже добре вибити. І тепер я його. Поставлю в холодильник, як і казала, на півгодинки, хоча б на півгодинки, накрию його, і через півгодинки ми зустрінемось. От пройшло вже більше півгодини. Я фарш виняла вже з холодильника. І зараз посолю, тому що я буду зараз вже виробляти і смажити їх котлетки, посолю, поперчу ще, якщо треба, попробую на сіль, І вже далі буду показувати, як буду виробляти і смажити. Я вибачаю, дівчатка, трошечки камера, от Тінь падає камери на сіл, У мене трошечки така темновата кухня, я мусю включати світло у ній. І от така проблема трошечки камера. Ну, нічого, можливо, потім щось придумаю. Ну, от посолю, бачите, беру по солю. Ось так добру чайну ложечку покажу, взяла. А там зараз вирішую, попробую, і буду бачити. Кожен сіль бере і перець на свій смак. От я маю таку дошечку, я її трошечки змастила олії, і буду виробляти. Які завеликі вже кожен вирішує сам. Отакі От буду котлетки виробляти, буду складати трошечки у руках буду їх виминати, отак, вибивати. І отак. Так. Отак буду продовжувати пороблю і далі вже покажу. От котлетки я вже виробила, дівчатка. О, так. Останні ще буду доробляти. Це тільки я дошечку зробила. І ще вам не сказала, що мені потрібна мука. Не було на столі мука. Ну, десь 150 грам, я в описі напишу. А так Жаровню поставила, жаровня вже нагрілася. Тепер додаю олії. Отак. Олії кожен додає, як любить щоб вони жарилися у цьому. Беру котлеточку у муку. Отак муку трошечки обвалюю і трошечки стрясую з руки от, олії, о, муку, щоб не було сильно у муці. І ставлю жарити. Смажити. Смажити. І тепер далі так. Бачите, знову трошечки пісу, щоб було видно. Отак, отак, отак її в руці. І знову котлетка така. І знову ставлю. Я мукою притрушую, обвалюю, а потім у руці отак прямо струшую муку з котлетки, щоб не було багато. Отак, бачите, от котлетка. Та й сюди. І так далі буду продовжувати. От уже я почала перевертати, Бачите, як гарно руміння сильне. не розвалю, гарно розвалюються, тримається, такі Я маленькі. Забаришки трошечки в мене викрали. Тепер масштабні книга. Коли вони вже із другої сторони трошечки гарні, бачите, бачите. Запитали румянітися трошечки. Я їх поставила за немаленький огонь. І тепер можна накрити так прямо кришкою. Отак. От на маленькому огні. До повної готовності, щоб вони гарно зарумянилися з тої сторони. Я ну, ну, загляну, де чималеньку вони так просмажилися під кришкою. І тепер заглянемо. От бачите, вже з цієї сторони гарно зарумінилися. Так. Засмажилися. Смажемося, замінилися. Можна ще трошечки її поставити кришку ще. Коли ви накрити, вони кришкою накриті, вони це роблять тоді дуже-дуже сочні такі, вони опарюються там. і то, Такі вони робляться дуже сочні. підняла, ви Бачите, гарненько з цієї сторони засмажується. Буду забирати. Ось мене велику критку побудуть. Дві хвилинки, там вже дають такі огонь. Я поставила дуже-дуже маленький. ну от буду забирати за таки. Такі котрі. Вселива. Ну, і такі копетки зараз. Зараз заберу їх, їх. Я вже поставила свої дуючи, а ось ці дві цивіліки патлетки. Бачите? Гарненькі не розвалюються. Гарненьки пожарилися з цієї сторони, з цієї ось тут паплетки. Ну, я буду продовжувати далі, а вже я пожарю, скипнусь смажу, тоді покажу. Я котлетки вже досмажила. А дивіться, дівчатка, скільки вийшло, і які гарненькі, не розвалювалися, такі пухенькі всі. Отаких От сьогодні котлеток я посмажила разом з вами. Ну що, я одну зараз вони ще гарячі, декотрі я, я такі От вам покажу, які вони всередині, бачите. Отакі От всередині вони гарненькі, пушисті, такі прямо дивіться, сок прямо тече. Видно? Дуже-дуже такі сочні вони і дуже смачненькі. Я прямо одну попробую такі зразу. Смачненькі, дуже. Ну, такі сьогодні я смажила котлетки. по такому рецепту. Котлеток багато є рецептів, по-різному можна смажити. А сьогодні я вам показала, які колись теж смажились ось барабулею. Ну що, дівчатка, хлопчики, всі. То був сьогодні зі мною на кухні. Дивився, як я готувала такі котлетки. Готуйте. Можливо, і вам сподобаються такі котлетки. Це смачно. Дуже. І всім-сім дуже гарно дякую за лайки, за підписки, за коментарі. За все, -за все вам дуже гарно дякую. Бажаю всім здоров'я, мирного неба нам усім. І всього-всього найкращого. І до зустрічі!